Вітаю, такий собі гібридний подкаст. Сьогодні поговоримо про те, про що завжди мріяв поговорити, про похибку, насправді не про похибку, про похибку пізніше, про те, чим можна вихвалятись, а чим не можна вихвалятись в реаліях сучасного панельного телевізійного вимірювання. Візьмемо для прикладу показник каналу, який ми називати не будемо, щоб канал не подумав, що ми хочемо його образити. Це одна з програм, наприклад, яка виходила на вихідних у 18-му слоті, тобто це не ранок, не вечір, а це такий жирний час, яка набрала показник 10.23. Звісно, що з одного боку хочеться похвалити, що 10.23 крута доля, лідерство в слоті, напевно, там багато глядачів зібралось. А розкладемо, що складаються ці глядачі, як думаєте, хто уважний, вгадаєте, скільки панелістів віком 18-54 треба зібрати коло екранів, щоб конвертувати це в долю 10.23. Щоб конвертувати це в долю 10.23, треба всього-навсього 44 панеліста. Тому загалом 44 панеліста можуть тобі створити таку долю. А далі їх можна розкласти по часу. Така прикольна грачка. Їх 44, тому, якщо за мною слідкували, раніше я завжди давав цифри 18-54, зараз я виключно користуюсь цифрами 4+. І в тому дизайні панелі, який зараз є, будь-які цифри за межами 18-4+ є нестійкими. Тому при можливості, якщо ви хочете проаналізувати одну точку в події, коротко, недовго, не повторюючися, то чим ширша цільова, тим надійніші будуть дані. Ось, наприклад, наших 44 глядача. Хтось дивився 14 секунд, хтось дивився 22 секунди. І так, власне, можна кожного глядача проіндексувати і дійти, щоб було якісь 19 глядачів, які дивились повністю всю серію 53 хвилини 3 секунди. Вони разом, якщо їх зібрати докупи, вони разом представляють 199 тисяч 55 глядачів. А це інша історія. Про те, що панель, пам'ятаєте, зараз вона в категорії міряє тільки 50+, вона не міряє жителів за межами населених пунктів формальних 50+. Це означає, що екстраполювати дані можна, але дуже-дуже важко і немає інструменту, який дозволяє це зробити точно, да? Тому що ми не можемо припустити, що жителі 50 мінус дивляться з точно такою самою інтенсивністю, як жителі 50+. А трансфузії, тобто перетину аудиторії, перетину цифр одних в інших, немає чим це зробити, немає на чому змоделювати. Тому всі припущення, вони такі хитруваті, називаємо це. Власне, крім того, що є один глядач, кожен глядач представляє різну кількість екстраполятів. Наприклад, оцей малесенький, він представляє 2939 глядачів. Хтось такий самий представляє 20 4014, а хтось 5600. Таким чином, можливі ситуації, коли один глядач в 4 рази цінніший, ніж інший, або, іншими словами, один абсолютний глядач може дати більший вплив на долі, ніж це робить 4 глядача. Хоча з точки зору контенту зібрати 4 панелістів коло екрану набагато складніше, ніж одного, але якщо вам повезе злапати одного толстого такого карася, то це набагато прикольніше, ніж злапати 4 піскострюйок, чи як вони там називаються, хто рибак. Ось. Така прикольна графічка, як це виглядає, да? Чому 10-23 це ні про що. Пам'ятаєте, є доля програми 10-23. Ось знайшов для вас такий прикольний дизайн. Кожна така етикеточка — це скільки долей, абсолютних долей, скільки вкладає глядач в показник програми. Зрозуміло, що ті, що дивились мало, вони вкладають дуже мало. А є ось такий собі глядач, який подивився всього 39 хвилин. Але за рахунок того, що він товстий, тобто представляє багато глядачів, його ефект на долю — це 0,6. Тобто, якщо б випадковим чином він не включив телевізор, з ним щось відбулось, до нього б не дзвонився піплметр, доля програми автоматично зменшилась на 0,6 пункта долі, не відсотків, а конкретних пунктів. А якщо б не дозвонились цим двом, тобто якщо умовно припустити, що вилучилося б два глядача, то доля програми впала б на 1,4. І замість 10,24 вже була б доля там 9, 8 з копійками, даже, да? 8,90 було б з копійками. Тому бачимо, що ті, хто багато подивився, вони вроді прикольні, подивились 53 хвилини, але за рахунок того, що в них нижча вага, їхній вклад в долю трохи менший. В когось, бачите, в два рази більше, в когось в три рази більше. Але є оці самі жирненькі, які подивилися по 30, по 40 хвилин, але їхній вклад в долю набагато вищий, тому що вони що? Вони представляють більшу кількість людей. Це історія про рекрутинг, це історія про балансування панелі. Звичайно, чим більше таких різноманітних панелістів, які важать різну історію, тим менш стабільними є цифри панелі. З цим треба боротися, намагатися збалансувати панель, тому чим збалансованіша панель, тим рівномірніші ваги кожного панеліста. Взагалі-то хотів похизуватися цим прикольним графіком. Уявляєте собі, що ви відриваєте по одному панелісту, і доля тане. Тому, власне, коли ви десь бачите, що хтось з каналів гордиться, що в них була доля 9, 10 чи навіть 15, пам'ятайте, що вона з величезною долею похибки, і в реальності два чи три панелісти, які не включать телевізор, вони перетворять цю долю в 10, 15, 20% меншу. І це ми говоримо про праймові умови. Якщо ми будемо говорити про програми, які виходять в першій, в другій, в 12 дня, то там, власне, показники взагалі розбалансовані. Дякую. Дивіться ще, буду балувати вас прикольними подкастиками на цю тему.